Задля економії часу водіїв в усіх областях України нині триває експеримент щодо застосування платіжних терміналів для оплати штрафів за порушення правил дорожнього руху. Це, говорять фахівці, спільна ініціатива ДАІ та Приватбанку.
Зазначені мобільні термінали нічим не відрізняються від тих, що використовуються в торгівельних мережах. Вони розраховані на використання будь-яких наявних і діючих в Україні платіжних систем, будь то Visa або MasterCard.
Для роботи платіжного терміналу необхідно лише 12 вольт напруги. Після сплати водій отримує чек, на якому вказана сума штрафу та номер адміністративного протоколу. Сплатити штраф за допомогою терміналу або ж в касі банку, говорить Андрій Соловей, залежить тільки від бажання водія. Змушувати нікого не будуть.
Перша особа, яка в Полтавській області, відносно якої в Полтавській області було використано даний термінал, це, ну, виявився співробітник, який саме обслуговує такі термінали, і тому він досить позитивно, не скажу, що дуже зраділо, але позитивно сприйняв таку можливість.
Поки триває експеримент, термінали даїшникам видали в обмеженій кількості – по два на кожну область. Та коли результати виправдають себе, зазначають Державтоінспекції, пристрої повинні з'явитися в кожному екіпажі.
Дані термінали на зараз існують тільки двоє, які будуть розміщені на стаціонарних постах. Це Сухинівка, Кобеляцький район, і Лубенський пост, це Лубни.
В ДАІ наголошують, провести оплату штрафів через термінал можна тільки за порушення, за які прийняття рішень про накладення штрафних санкцій входить до компетенції Державтоінспекції. Але в жодному разі не в тих випадках, коли постанову про вчинення правопорушення буде виносити суд.